Оголошую судове засідання відкритим. Корольовським районним судом міста Житомира е, продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Ільченка Віктора Вікторовича та Юрка Олександра Володимировича, секретаря.
Можливо, з одної сторони, хоча не, не повинно так бути, і добре, що сьогодні не появився експерт із судової, судовий огляд зброї, з експертизи зброї, оскільки тут при вивченні всіх матеріалів виникло дуже багато питань. Для цього я попрошу суд трошки набратися терпіння, буквально п'ять хвилин. Я не буду зачитувати документи, я тільки буду зачитувати витримки з цих документів. І щоб ви зрозуміли, що я хочу і чому. Місто Малин, старший слідчий С В П номер три Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області майор міліції Недашківці провів огляд приміщення органу Малинського міжрайонного відділення судово-медичних експертиз. В результаті огляду виявлено наступне. При внутрішньому дослідженні, я тільки витримки, при внутрішньому дослідженні трупа встановлено, що кулею було пошкоджено хребет, ребра справа та органи грудної клітки, а в м'яких тканинах спини вилучено кулю від патрону калібру чотири п'ять сорок п'ять, дещо деформовано, золотого, підкреслюю, золотого кольору, але без відриву частин. Протокол підписав е, також, окрім слідчого, протокол підписав судмедексперт Марущак, присутності якого проводиться огляд трупа Бильченка. Далі йде постанова про визнання речовими доказами сьомого третього двадцять другого року, підкреслюю, сьомого третього. Протокол восьмого, постанова сьомого. Постанові старшого слідчого Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області майора міліції Недашківського про визнання речовими доказами від сьомого року слідчий також визнав наступне: визнати вилучену під час проведення судово-медичного дослідження трупа Бильченка кулю золотистого кольору, підкреслюю, золотистого кольору, дещо деформовану, підкреслюю, деформовану, визнати речовим доказом та приєднати до кримінального провадження номер такого в якості речового доказу. Тут я звертаю особливу увагу, що протокол постанова про визнання речовим доказом чомусь винесена на день раніше, чим виявили цей доказ. Далі.
Висновок експерта судово-медичної експертизи. Знову витримка тільки, що стосується кулі. Багатоуламковий перелом першого ребра около хребетній лінії першої другої грудних хребців. Крововилив у верхню долю лівої легені п'ятого-шостого міжребер'я по правій підлопатковій лінії щілиноподібна рана, в м'яких тканинах спини справа виявлена куля із жовтого металу, підкреслюю, жовтого. Підпис Марущак. Висновок експерта при проведенні судової експертизи зброї двадцять першого нуль третього двадцять другого року. Надана для дослідження відстріляна кулю. Куля має довжину двадцять п'ять і п'ять міліметрів, маса кулі три-чотири грами. Куля оболонкова з гострою вершиною, на кулі фрагментарно проглядається кінцева плоска лакофарбованого покриття прозоро-червоного кольору. Оболонка кулі виготовлена з металу сріблясто-сірого кольору. Зрозуміло, золотистий, сріблястий. Це різниця надзвичайно велика. Що притягується магнітом ззовні, покрите стійким покриттям рудого кольору, діаметр ведучої частини і так далі. Оболонка кулі має наповнення у вигляді металевої сорочки та металевого осердя. Так, далі. Висновок підписав Сергій Оринський. Таким чином, незважаючи на те, що протокол огляду трупа Бельченка від восьмого третього та постанови про визнання речових доказів від сьомого третього міста Радомишль чітко вказано, що куля вилучена, а також е, про, про, е, висновку судово-медичної експертизи, чітко вказано, що куля вилучена із трупа Бельченка, дещо деформована, експерт Артинський при проведенні судової експертизи зброї взагалі не відзначив цей факт деформації кулі. Далі я прочитаю витяг із положення про порядок проведення експертизи. Там теж один абзац, три речення. Також в протоколі огляду трупа від восьмого третього двадцять другого року зазначено, я цитую, другий раз, м'яких тканин спини вилучено кулю від патрона чотири сорок п'ять міліметрів, дещо деформовано золотого кольору, але без відриву. Тобто куля мала, я ще раз констатую, золотистий, або, як вказано в судово-медичній експертизі, жовтуватий характер. Ну, це одинаково, золотистий, жовтуватий. В цей же час Артинський при проведенні судової експертизи зброї дослідження кулі на експертизи вказує наступне. Оболонка кулі виготовлена з металу сріблястого кольору.
Ну, де сріблястий колір, де золотистий, по-моєму, є різниця. Виникає логічне запитання, чи ця куля, яка була вилучена із трупа Бельченка, була надана на експертизу. Чи ця куля саме була надана на експертизу. І тут я повернуся, не хотів все зачитувати, то потім, коли буде я клопотати про повторну експертизу, я зачитаю, то е, ми, як нам відомо, що сторона захисту перша узнала, що прокурор не знав, суд не знав, про, ну, верніше прокурор, бо того суда тоді не було, про наслідки експертизи, судової експертизи зброї. На той час вже сторона захисту знала. Тому я зачитаю, що є наказом номер п'ятдесят три п'ять від восьмого десятого дев'яносто восьмого року про затвердження інструкції про призначення та проведення судових експертиз сказано наступне. Пункт два три три. Розголошувати без дозволу прокурора слідчої особи, яка проводить дізнання суду, дані, що стали йому відомі під час проведення експертизи, та повідомляти її результати будь-кому, окрім особи органу, що призначила експертизу. Вступати в непередбачені порядку контакти з особами, які заінтересовані в цій
З чого вони взяли взагалі?
експертизі. І пункт чотири чотирнадцять. Це основне. Що повинен зробити експерт, коли він описував кулю, отримавши кулю, упаковану в, як він там описує чітко, у поліетиленовому пакетику і так далі, у дослідницькій частині висновку експерта описується процес дослідження та його результати. Дослідницька частина повинна включати відомості про стан об'єктів. Ну, там далі дослідження, застосування методи і так далі. Так от, на око бачив цей слідчий, куля деформована. Судово-медичний експерт підписував протокол, куля деформована. В той же час експерт, який проводив судову експертизу зброї, абсолютно не відзначив, він зобов'язаний був. Ну, я можу тільки догадуватись, чому. Враховуючи, що і колір кулі не той, який є, і експерт не описав, чи вона деформована чи ні. Ми маємо всі підстави вважати, що не ця куля попала на експертизу. Не ми будемо доказувати, як це сталося. Очевидно, є спеціальні органи, які це дослідять. Але для чого я це зачитав? Значить, вважаємо за необхідне, перше, викликати та допитати тут, в судовому засіданні, слідчого Недашківського, який проводив е, протокол огляду моргу і трупа, і який виносить постанову про визнання речовими доказами, де не співпадає дати, він, можливо, пояснить. Він пояснить нам, що це за куля була, звідки вона взялась, і чи ця чи куля, ну ми спитаємо, що він може розказати. Оці два питання він нам пояснить. Друге, верніше перше, обов'язково на наступне засідання дослідити в судовому засіданні дану кулю, тому що ми будемо допитувати експерта і інших осіб, причетних до вилучення і проведення експертизи кулі. Ми повинні будемо знати, так воно чи ні. Ми все одно повинні досліджувати цю кулю в подальшому. Я би просив суд, ну, цей перенести огляд кулі на наступне засідання, і це би зняло дуже багато питань. Ну і я вважаю, що ну, ми вже запросили експерта по зброї, його потрібно допитати обов'язково. І ну, на розгляд суду чи на розгляд учасників процесу експерта, який проводив судово-медичну експертизу, його прізвище та
Сергій Королівський.
Володимира Маруща. Все, ваша честь, дякую.
Тобто це клопотання ваше?
Це клопотання, я просто його, я думав, що ми спочатку допитаємо експерта із е, зброї, і потім ми будемо визначати це, оскільки його немає, то я заявляю усне клопотання про виклик даних осіб в судове засідання і зачитав чому.
Це слідчого і судмедексперта, і судмедексперта, так?
Так, так, все.
І е, дослідити в судовому засіданні кулю.
Кулю, все, три питання, які мають дуже важливе значення. Я ж вам зачитав. Нехай там буде комусь смішно, не смішно, який колір, не колір, е, тому що ми потім ще, коли я буду писати клопотання на проведення експертизи, там є, що різні кулі є різного виробництва, мається на увазі не на заводі різні партії. Вони ніби все одинаково, але мають там різні кольори і так далі. Хоча вони є по...
Так, дякую. Е, Потерпіла сторона, ви підтримуєте ухвалу?
Ваша честь, я підтримую, особливо у мене теж є питання до експерта, і, можливо, буде комплексна експертиза і по позиції стрільців, хто, за, хто міг здійснити цей постріл, де він мав знаходитися, в якому положенні. Тому ми викличемо експерта і експертним шляхом будемо встановлювати в тому числі такі питання.
Якого ви маєте на увазі?
Судмедексперта.
А балістика і судмедексперта теж.
Якщо так.
Бо він же ж у нас брав в огляді моргу. Ми, може, з'ясуємо, коли це відбулося.
А у слідчого, які, я перепрошую, адвокат Барнацький, а у слідчого які питання бажаєте з'ясувати?
Два питання. Перше, ви ж побачили, що кулю виявили восьмого, а протокол приєднання сьомого, тобто приєднали сьомого, то, що ще не було.
А за динамічним доказом сьоме. І друге питання яке?
І друге, він чітко описує в протоколі огляду е, моргу, яку кулю, яку кулю, колір ні,
Колір кулі.
І що воно пошкоджене.
деформована, він пише дещо, де,
А експерт каже, що не пошкоджене і ніяк.
Шановні, давайте по черзі.
дещо, дещо деформована і колір кулі. На це дуже важливо, оскільки експерт по вивченню зброї не вказав, не вказав стан, стан кулі, він зобов'язаний був вказати.
Я. Ми вас зрозуміли.
Я підтримую клопотання свого колеги, вважаю, що задоволення цього клопотання буде мати істотне значення для повного з'ясування того, я, з якої кулі був вбитий потерпілий Бєльченко. І ті питання, то це ми можемо з'ясувати, це яку кольору куля та, це куля чи не та, тільки шляхом огляду і допиту свідків.